ШКОДА, що все це скінчилося, скажи, куди ж ми дивилися? Я в очі твої, ну а ти говори, говори, говори. У нас залишилось лише півгодини, ми підемо назавжди. Куди? Я кричу, ну, а ти говори, говори, говори. Вогонь вже потух, чому ж б'ється так в грудях? До тебе біжу, запізнитись боюсь. Давай вже без слів, краще не обіцяй. Давай зачекай, не кричи прощавай. ШКОДА, що все це скінчилося, скажи, куди ж ми дивилися? Я в очі твої, ну а ти говори, говори, говори. У нас залишилось лише півгодини, ми підемо назавжди. Куди? Я кричу, ну, а ти говори, говори, говори. Вогонь же потух, чому ж б'ється так в грудях? До тебе біжу, запізнитись боюсь. Давай же без слів, краще не обіцяй. Давай зачекай, не кричи прощавай. ШКОДА, що все це скінчилося, скажи, куди ж ми дивилися? Я в очі твої, ну а ти говори, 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 говори. У нас залишилось лише півгодини, ми підемо назавжди. Куди? Я кричу, ну, а ти говори, говори, говори. Вогонь же потух, чому ж б'ється так в грудях? До тебе біжу, запізнитись боюсь. Давай же без слів, краще не обіцяй. Давай зачекай, не кричи прощавай. Пам'ятаєш, під твоїми вікнами ділились з тобою обіймами, там були такими щасливими під твоїми вікнами. А пам'ятаєш, цілунками зустрічали ми ранки і були ми щасливі тоді. ШКОДА, що все це скінчилося, скажи, куди ж ми дивилися? Я очі твої, ну а ти говори, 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 говори. У нас залишилось лише півгодини, ми підемо назавжди. Куди? Я кричу, ну, а ти говори, говори, говори.